Одної зацікавленої людини. Ну, такий архів получився. Цікаві банкноти. Тут видно, що це 909 рік. Можливо, це навіть Катеринка. Чоловік понасобирував зірочки, запальнички, гроші. Ще щось є. Я в ньому не дуже розбираюся. Не дуже розбираюся. Ну, це таке. Де цей чоловік насобирав, невідомо. Ну, таке воно є. І ще кусочок. Це щось я не знаю, що це воно таке. Це теж не знаю, що це. Ну, хлопцям цікаво, собирають такі цяцьки. Я в ньому не дуже розбираюся. Казали, що тут якісь старовинні. Щось 3 копійки, я не бачу, що це таке, що це якісь 3 копійки. Так, тут теж щось. Так, це такий коротенький огляд. Зараз господар зайнятий. Може, іншим разом він більш детально розповість. Все, дякую, що пустили.